Вітаю вас, друзі. Учора ми із вами чекали із великим нетерпінням на новини із аеродрому Моздок, який був атакований дронами дальнього радіусу Дії. і там я нагадаю базуються серед іншого російські кінжалоносці міг 31 к Інформації про наслідки оцього удару поки що немає, але прийшла інформація з іншого місця. Місцева окупаційна адміністрація у Астраханській області, так званої Росії, написала, що була учора також спроба атакувати дронами їхню територію, але атаку відбили. 100% відбили, точно відбили. Не довіряйте чуткам. І вже сьогодні з'явилася інформація, що там у Астраханській області у Росіян трапився дуже неприємний сюрприз. В общем, все эти удары по авиации действительно могут стать... Самим неприємним сюрпризом сюрприз настільки неприємний для росіян, що його можна назвати навіть історичним, бо таке трапилося вперше у історії. У головному управлінні розвідки Міністерства оборони України повідомили, що 8 червня на території аеродрому Ахтубінську, Астраханській області, так званої Росії, уражено багатоцільовий винищувач держави агресора Су 57 Да ви що? на так званій Росії таких літаків дуже мало. Це їхня остання розвідка. Зробка тому цей удар дуже неприємний для окупантів. Свір звуковий не ні для врага благодаря технології стелс. Але як ми бачимо, цілі таки можуть помітити українські дрони дальнього радіусу дії. і у цьому контексті знову і знову постає ще більш актуальним питання дозволу Україні атакувати російські аеродроми американською зброєю. Це необхідно. А, що якщо ані, приміру без придопріждення візьмуть возьмуть і ударять вообще по всім. Територіям, куди зможуть дотянути ну, з нагоди свята, я закликаю вас, друзі, узяти і задонатити по 50 гривень на священний русоріз. І звісно, іще ще підпишіться обов'язково на мій канал, натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар. Бойовий літак су 57 Це найновіша російська розробка. На відміну від, наприклад, танків Армата. Він інколи бере участь у бойових діях проти України. Міноборони сьогодні отримала нову партію самолітів п'ятого покоління су 57 Самі росіяни кажуть, що це літак п'ятого покоління, але насправді це літак четвертого покоління, тим не. Менш він доволі непоганий, якщо бути відвертим. Робота над проєктом розпочалась у 2002 році за дорученням Владіміра Путіна. Тоді літак іще називався Т-50. Бойовий радіус літака сягає до 2000 кілометрів. Він може підіймати у небо озброєння загальною масою до 10 тонн і може бути оснащений ракетами класу повітря-повітря або повітря-поверхня. Як і у випадку, із будь-якими іншими своїми озброєннями росіяни кажуть, що цей літак це. Аналогов нет, і він кращий за будь-який американський f 35 те, що Су-57 делает з лігкістю, а найсучасніший американський стрибітель-бомбардіровщик f 35 не випавніть ніколи. Словом, винищувач Су-57, це дуже велика гордість, як усієї так званої Росії, так і особисто Владиміра Путіна. Намного превосходять зурубіжні аналоги. Серед них і СТИПІТЬ П'ятого покоління Су 57 Коли до Владиміра Путіна приїздять отакі ж дегенерати, диктатори, як і він сам, то їм у якості однієї із пам'яток показують той самий су 57 Наприклад, нещодавно, коли кім Кімчанин прибував до так званої Росії, йому цей літак також презентували. Як я вже казав, періодично росіяни використовують оцей літак для ведення війни проти України. Наприклад, він патрулює акваторію Чорного та Азовського моря. Не Подалік від Кримського моста і охороняє його. А ще цей літак використовує ракети Х-69. Наприклад, наприкінці квітня Кривий Ріг був атакований ракетами Х-69, випущеними саме із літака Су-57. Вартість однієї одиниці за відкритими даними сягає від 50 до 100 мільйонів доларів. І у так званої Росії таких літаків дуже небагато. За відкритими даними близько 90, не більше. Як ви вже зрозуміли, базується су 57 зокрема на аеродромі Ахтубінську Астраханській області. Самі пропагандисти про це неодноразово публічно казали. Напомню, місце дійства Ахтубінськ, полігон Государственного льотного іспітательного центра імені Чкалова. Даний аеродром розташований на відстані приблизно 600 кілометрів від лінії бойового зіткнення, і це практично на кордоні із Казахстаном. І саме туди і завітали українські дрони Камікадзе, які завдали ураження літаку, хоча місцева окупаційна адміністрація казала, що атаку вони відбили. А що басу можна брать можна. І хоча су 57 не знищено, а тільки пошкоджено, усе одно це дуже непогані результати. Частина російських пропагандистів за інерцією продовжує досі заперечувати, що на аеродром хоч щось долетіло. А файтер-бомбер підтвердив, що долетіло три дрона, і вони пошкодили су 57 Зараз вони визначають. Чи взагалі він підлягає відновленню? Все нормально. В Росії так буває регулярно. те, що у нас є далекобійні дрони, які долітають і уражають російську авіацію в глибині території так званої Росії. Це чудово, але друзі, на жаль, тимчасово. І тут ми маємо знову повернутися до головної теми до теми дозволу Сполучених Штатів Америки завдавати ударів ракетами атакам з по російських аеродромах. Саме страшне, існим працювати цими боєприпасами по нашим аеродромам на старій території. Ну, це буде фіаско. Дозволу такого ми досі не отримали, і це на руку нашому ворогу, тому що у нього є час, аби зайнятися безпекою своїх аеродромів, щоб мінімізувати ефективність наших ударів. Навіть якщо подивитися на оці супутникові знімки із пошкодженим су 57 то видно, що він не в укритті, але там таке почали якраз будувати. Кожен день зволікання надання нам дозволу атакувати російські аеродроми ракетами атакам. Із касетною бойовою частиною грає на руку тільки самим росіянам. Ну а американська зброя себе вже дуже добре показала під час ударів по російському прикордонню при обороні Харківщини. днів назад Байден сказав, що розрішає бити. І, от последні низки дні, якраз такі гаразди серйозні літі і по Шебекіно, і Пабілгороду. Якщо говорити в цілому про даний напрям, то дійсно ворога вдалося зупинити на деяких ділянках. Наші підрозділи контратакують і відбивають позиції, які змогли захопити росіяни. Ну а президент України Зеленський каже, що українське військо взагалі зірвало російські плани на цьому напрямку. Дуже вагомий результат те, що російській армії не вдало. Ось реалізувати їхню харківську операцію. Максимально їх зараз стримуємо, знищуємо російські підрозділи, які заходять на нашу землю та тероризують Харківщину. Напрямок посилено, буде ще посилені. І ще однією великою бідою для росіян на півночі Харківщини стала не тільки американська зброя, а й наші українські невеликі дрони камікадзе, Противник змог на Варьковскому направлении массировать применение различных модификаций в ПВИ Это такая самая сейчас пожалуй тяжелая для наших войск ситуація. Долітають українські FPV постійно зараз і до Білгородської народної Республіки, допомагаючи перетворити її на санітарну зону. Білгородське приграниччя продовжує атакувати вражеский БПЛА. Летают разные модификации, но цель одна нанести как можно більший ущерб гражданській інфраструктурі. російські пропагандисти ниють, що мовляв, українські дрони б'ють саме по цивільній інфраструктурі, але забувають сказати, що цивільну інфраструктуру там самі росіяни перетворюють на військові об'єкти. До речі, ось дуже показове відео із самої Білгородської народної республіки. Там російські окупанти зайняли чийсь житловий будинок і перетворили його на свій пункт дислокації, після чого наші прикордонники. Вашими дронами камікадзе оцю будівлю просто знищили вщент, проте активні бої зараз точаться не тільки на півночі Харківщини, а практично на усіх головних напрямках фронту. І на кожному із цих напрямків також працюють ті дрони, які ви оплачуєте. Становиться бистропонятно за чим потрібні такі лабіринти. дрон детектор розривається, ніби кішит безпілотниками противника. Є такий зенітно-ракетний комплекс. Він називається ОСА. Найчастіше ним працюють саме по Безпілотниках, по розвідниках або по важких коптерах. В основному займаємося задачами по прикриттю артилерії розвідувальні безпілотні небіспілотний апарати. Воїни того самого підрозділу Апачі вистежили російський зенітно-ракетний комплекс ОСА. Подивилися, як він сховався у одному із ангарів. А потім, за допомогою ваших дуже товстих дронів, завдали по ньому декілька ударів, внаслідок чого і зенітно-ракетний комплекс, і сам ангар були повністю знищені. В Цілому ситуація на фронті залишається доволі складною, і наше із вами завдання допомогти українському війську. Кутак, аби рівень втрат росіян значно переважав ту кількість, яку росіяни можуть мобілізувати. До прикладу, зараз ворог кожен місяць мобілізує в середньому 30-35 тисяч нових окупантів і втрачає приблизно стільки ж. Треба, щоб вони втрачали набагато більше. І заради цього і ще декілька наших підрозділів отримали від вас загалом 330 нових FPV. Бажаємо здоров'я! Ми бійці підрозділу з бобри 46-ї окремої аеромобільної бригади ДШВ. Висловлюємо вдячність спільноті Стерненка і пану Сергію особисто за передану чергову партію 10 дюймових дронів в кількості 50 штук, які допоможуть нам більш ефективно нищити рую та збережуть життя наших побратимів. Слава Україні! Шановні українці, сьогодні ми отримали чергову партію дронів від спільноти Стерненка. Це особливі дрони. Дякуємо пану Стерненко. Дякуємо його команді, дякуємо його усій спільноті. Це особливі дрони і росоріз буде словетний. Але пам'ятайте, що наша рософобія все ще недостатня. Слава Україні! Героям слава! Підрозділ Флайн Скал дякує спільноті Стернінка за цю потужну поставку дронів і батареях до них. Завдяки цьому ми спалимо велику кількість техніки і відправимо багато російсь на концерт до Кобзона. Зробимо їх хорошими. Дякуємо всім тим, хто долучається до донатів спільноти до Стерненка. Ваші кошти реально наближають перемогу. Слава Україні! Героям слава! Росіяни самі по собі просто так не покинуть нашу землю. Росіяни самі по собі не припинять війну проти України. Росіяни мають захлинатися кров'ю, і для цього продовжуйте допомагати українському війську.